Якою зараз є ситуація на вашому напрямку?
Власне, ситуація продовжує бути достатньо напруженою. Противник наростив величезну кількість резервів, продовжує штурмові дії на позиції бригади «Рубіж» і позиції наших суміжників. За останні період почали застосовувати велику кількість техніки, намагатися прорвати наші рубежі, але наразі на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», в них нічого не виходить, і вони втрачають велику кількість техніки. Ми помітили, що от за довгий період часу вони не штурмували з технікою, тобто вони берегли її, накопичували її, і от зараз вже буквально третій тиждень підряд вони з перемінною, так би мовити, з перемінною в кількість, в кілька днів намагаються штурмувати на п'яти-шести одиницях техніки, намагаючись прорвати наші позиції, але реально об'єктивно нічого не виходить. Останній штурм штурмували нас шістьма одиницями техніки, назад повернулася тільки одна, і п'ять одиниць техніки знищили Сили оборони України, в тому числі бійці бригади «Рубіж». Тому ситуація, на жаль, продовжує бути напруженою, ворог наступає, і він відчуває брак і особового складу в Силах оборони України, відчуває брак боєприпасів, але тим не менше все одно в них нічого не виходить.
Наскільки щільними зараз є атаки із керованих авіабомб, тому що кожного дня у статистиці від Генштабу, ну, їх є доволі багато, це десятки тих, які скидають і на українські міста і села, і, зокрема, на позиції українських сил оборони.
На жаль, керованих авіаційних бомб, фабів тощо, ну, неймовірно багато. Бувало таке, що сидиш на позиції і вдень прилітає там по шість кабів тільки в твоєму населеному пункті, і чути, скільки їх ще прилітає по суміжникам. А ось, наприклад, завчора, якщо я не помиляюсь, тільки в напрямку Слов'янська було двадцять кабів приблизно, або двадцять різних ракет тощо, тобто достатньо величезна кількість обстрілів, і вона, на жаль, приносить тільки знищення неважливих інфраструктурних об'єктів, там військових баз і так далі і тому подібне, а безпосередньо минулого разу обстріл знищив готель в Слов'янську. Перед цим випалив п'ятдесят шість будинків в приватному секторі, де жили місцеве населення, там, де, в принципі, військових особливо і не було, хіба там декілька е, хлопців знімали собі квартири для того, щоб комфортно жити, будинки, точніше. Ну, тобто, е, обстрілюють абсолютно хаотично, без ніяких е, для цього причин, просто для того, щоб знищувати, знищувати міста. Це те саме, що вони зробили і з Вугледаром, і з Авдіївкою, і з Бахмутом, і з Рубіжним, і з Попасною, і з ще з десятками міст, які просто можна довго продовжувати, на жаль, тобто стирають з лиця землі.
На жаль, так. Міста, яких більше немає. Я хочу з вами також поговорити і про дрони «Камікадзе», тому що Генштаб нині вранці повідомив про те, що окупанти задіяли для уражень тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять дронів «Камікадзе». Ну і це, очевидно, тільки ті, які вдалося якимось чином зафіксувати, порахувати тощо. Очевидно, що їх на фронті може бути набагато більше, особливо коли ми маємо ну, низку гарячих точок на лінії фронту. Як зараз ворог використовує еф пі ві-дрони, наскільки ефективно і наскільки направду дрони «Камікадзе» зараз е, змінюють правила гри, тобто наскільки вони змінюють хід війни?
Є наразі два аспекти, які змінюють хід війни: це система радіоелектронної боротьби і еф пі ві-коптери або коптери будь-якого типу, через те, що це от таких от е, два невід'ємних, два невід'ємних озброєння, один з яких знищує е, особовий склад противника, а другий з який не дає знищити особовий склад противника або Сил оборони України, або сил бійців бригади «Рубіж» тощо. Власне, їх неймовірно багато. І все залежить від напрямку. На тому напрямку, де, наприклад, оборону тримає бригада «Рубіж», на тих напрямках, де оборону тримає наша бригада, все теж достатньо ситуативно. Буває таке, що в день прилітає двадцять, тридцять, сорок еф пі ві-коптерів. Буває таке, що вони просто через кожних десять хвилин вилітають без сенсу, просто кружляють і потім або попадають в якийсь житловий будинок, або просто в дорогу для того, щоб пошкодити ну, дорожнє покриття, або просто в умовну якусь позицію наших сил. Тобто вони літають постійно, працюють постійно, і їх дуже і дуже-дуже багато.
Я хочу також з вами поговорити, чи є у вас інформація про те, хто саме зараз протистоїть українським силам оборони на вашому напрямку. Можливо, які це війська, наскільки вони професійні тощо, звісно, якщо безпечно про цей аспект говорити.
Я не буду називати назви військових частин, ось підрозділи тощо, але тим не менше все дуже ем, ситуативно. Наприклад, на напрямках, я думаю, всюди є і Шторм Зет, і Шторм В, вони продовжують все ж таки продовжувати виконувати свої завдання на тій лінії, де вони стоять, на жаль. Ось, зазвичай це, ну, м'ясо середньостатистичне, це такі одноразки, більшість з яких, в принципі, не доживають до там наступного тижня. Є більш професійні штурмовики, які дійсно дуже гарно, грамотно працюють, показують свій високий рівень навичок. Тобто, ну, потрібно розуміти, що ворог – це не якісь там умовні Івани. Серед них теж дуже багато Іванів одноразок, але тим не менше є серед них і професіонали, які показують дуже хороший рівень. Ось, але зазвичай це от, звичайні військовослужбовці середнього рівня підготовки, ось де що більшість з них реально не розуміють, за що вони воюють, вони бачать, що вони приносять на цю землю. Тобто навіть в телеграм-каналі слідкуємо за противником, і вони там реально ниють. Вони кажуть, ну от ми зайшли, наприклад, в місто, з міста нічого не лишилося, типу тут вже ніхто жити не буде, типу на що ми це все зробили, на що ми сюди прийшли. Об'єктивно, раціонально це е, максимально якась дурна війна, де ти нічого не де, де ворог абсолютно нічого не отримує. Тобто вони приходять на міста, які вони ж знищили, е, підбирають трупи своїх солдатів, які вмерли при штурмах цього міста. Ось, і в кінцевому випадку не населення, там залишається там, там з сорока тисяч, можливо, якихось там триста бабусьок, які там трішечки попаяні на Радянському Союзі тощо. І все. Тобто вони реально не розуміють, за що воюють, тому в них морально-психологічний стан достатньо низький. Підготовка, середня підготовка бійців, які можуть виконувати бойові завдання.
Ну, мабуть, окупантам треба було логічні питання спробувати собі поставити трохи раніше, ну, але вони про це не подумали, як і про багато що інше. Я на завершення традиційно не можу з вами попрощатися, не спитавши про потреби бригади. Продовжуємо допомагати українським силам оборони, як можемо і чим тільки можемо, коли у нас є така змога. І от станом на зараз бригада «Рубіж» збирає кошти на автомобіль і обладнання для артрозвідки. Чи могли б ви нам коротко розповісти про цей збір, у чому він полягає і, можливо, про яке обладнання йдеться, але ми тут розуміємо, якщо це секрет, то не наполягаємо.
Власне, дякую вам за те, що ви публікуєте ці збори, за те, що ви про них розповідаєте. Це неймовірно цінно для нас. І наразі от автомобіль – це логістика, це основа, тому, на жаль, вони дуже часто знищуються, і еф пі ві-коптерами в тому числі, тому от є потреба в автомобілях і в ремонтах автомобілів тощо. Е, різні комплектуючі для артилерійських підрозділів, в тому числі для артилерійської розвідки, це і для пілотів, і для систем радіоелектронної боротьби, і для грамотного коригування артилерії в цілому. Тобто це насправді все комплексно. І воно дуже часто знищується, вибивається. Буває таке, що за один день десь умовно якісь, якусь антенну перебило, в іншому кінці села, де теж стоять той самий підрозділ, перебило там ще якусь деталь, грубо кажучи. І це все потрібно швидко змінювати, щоб продовжувати бойові дії. І на це, звісно, що потрібно постійне якесь фінансування. Тому прошу кожного долучатися до наших зборів. Це неймовірно цінно, і всі звіти ви можете бачити на офіційних сторінках нашої бригади «Рубіж». Тому дякую за кожну гривню, вона є неоціненною для нас.
Таким добрим закликом завершувати будемо нашу розмову. Андрію, я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна» четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Я попрошу наших колег ще раз показати отой збір, ось ці реквізити, бо, можливо, хтось з вас хотів би, але не встиг долучитися. Закликаю вас, якщо у вас справді є така змога, виділити певну суму коштів на допомогу українським силам оборони, на збір, про який ми щойно говорили із командиром екіпажу безпілотників «Кара Небесна», або на ті збори, які ви бачите у себе в стрічках соцмереж. Це дуже і дуже важливо продовжувати допомагати українським силам оборони.